Друзі, вдумайтесь, рашка зараз буде кожен третій рубль з економіки витрачати на війну. Потім важлива заява від мене буде. Хто я такий, звідки я взявся, і хто за мною стоїть. Я вам розкажу, того прошу розповсюдити це відео, щоб менше питань було. І третє, поїхали зараз. Наші дипломати домовляться за мир такий, щоб не було далі продовження. Бо ми ну не зможемо просто з економіки рашки податься. Значить, поїхали. Перше. Росія вже затвердила кожен третій рубль з економіки, буде йти на війну. вони поурізали пенсії, зарплати, виплати. Оці там інвалідам, пенсіонерам це все вирізали. І а, зараз буде 166 мільярдів доларів. йти в 26-му році на війну. Ну нам європа не провлястіки. стільки, файло? у нас немає стільки надходжень з уся Європа не може стільки зібрати, скільки зараз на 26-й рашка зброї. Тому ну продовжує цю цю історію безполезно. Дипломати поїхали домовлятися зараз за такий мир, щоб не було далі війни ще гірше. Це типу, дуже важко досягнути, бо Росії барабану не свої плани, але от така от історія. Будемо надіятися, що домовляться. Далі хто я взагалі такий? Я до війни співав в Італії. Я завжди був оперним співаком. Я на бандурі 12 років відіграв на гітарі, на фортепіано. Зараз не можу грати, бо відстрілили пальці. За місяць до початку війни повернувся в Україну. Типу, от до того, хто за мною стоїть, як я взагалі так появився туди, то що я розказую, бо у вас там куча питань, чи я в президенти йду, чи що чи. Коротше, розказую. За місяць до війни я повернувся в Україну. Почалась війна. Я евакуював людей з зон бойових дій, з Харківщини, із Сумщини, відвозив туда паливо, їжу, гуманітарку і так далі. Дуже довго розповідати, як це є. На сторінці є відео про це, але в один із днів Мене розстріляли, повною машину людей і так далі. Але всі, слава Богу, вижили про це. Ця інформація розлетілась по цьому світу, є там офіційним свідком російської агресії проти України в Газкому суті і так далі. Але так як я все життя займався маркетингом, я пробігав різних бізнесів. там Різні телеканали і так далі, мені, звісно, мені предлагали, а давай ми тебе в такий проєкт, а давай ми тебе в такий проєкт, різні партії політичні писали. Але мені це не цікаво. Ні я, ні всі мої проєкти, нічого, ніколи не було, ні є, і не буде дотичним до політики і не буде нічого з політичного просувати. Все, що тут відбувається, ну, я просто зайнявся тим, що я тепер не когось піарю, а займаю сам собою своїми проєктами. Тобто я оперний співак, і в першу чергу бізнесмен-підприємець. От зараз створили класний проєкт, який дає змогу онлайн, людям там отримують ЗП. про це є багато відео в аккаунті. І дуже прошу розповсюдити це відео, бо в тому, що зараз намічається, зрозуміло, що будуть зміщення по владі і так далі, я розумію, надіюсь, нарешті будуть вибори в Україні. Я ніяк не буду до цього дотичний Жоден з моїх проєктів не буде до цього дотичним. Мене абсолютно не цікавить, політика і так далі. Якщо відкритий